І так, друзі, остання частина відео о рідкісних та дорогих роках монет України, які я купую на постійній основі. А значить, поговоримо сьогодні о номіналі одна гривня. Хто не бачив предыдущее відео, переходьте на канал, дивіться, там дуже багато цікавої інформації. Кому цікаво продовження у рідкісних та дорогих монетах України, обов'язково підпишіться, якщо не підписані, підтримайте лайком та натисніть на флажок, щоб не загубити. І так, перший рік у нас це одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, друзі, я б сказав, це монета топ два з найдорожчих монет України в плані ходячки. Зараз така монета коштує, в залежності від різновиду та стану, приблизно до ста двадцяти тисяч гривень. Монета дуже цікава. Такі монети, друзі, навіть були випадки, що знаходили в обігу, в якихось там старих копілках, так що уважно передивіться. Наступний рік у нас це тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, це так для всеобщої інформації. Монету мало хто бачив, вона така загадочна, але вона існує. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року ця гривня коштує також приблизно, мабуть, до ста тисяч гривень. Продажів дуже давно багато не бачив, точно не можу сказати. Наступний рік це у нас тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Монета та, яка дуже часто от, знаходять її в обігу, з гуртом дев'яносто п'ятого року, вона коштує зараз приблизно дві-дві з половиною тисяч гривень. Є різновиди, там перепутки по гуртам, гладкі гурти і так далі. Там уже ціна буде в районі двадцяти-двадцяти п'яти тисяч гривень. Наступний рік у нас це тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Також звичайна монета з гуртом дев'яносто шостого року, без брака перевертиш, коштує зараз приблизно сто гривень за штуку. Такі монети я купую в кількості хоча б від десяти штук. Також монета має перепутки по гуртам, гладкі гурти, як в дев'яносто п'ятому році, і ціна у нього, в принципі, однакова, десь двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Наступний, друзі, рік у нас це дві тисячі восьмий. Монета з тиражем п'ять тисяч екземплярів, вона карбувалась тільки для річних наборів, але дуже і дуже цікава монетка. Така монета зараз коштує до десяти тисяч гривень, в середньому вісім-десять тисяч. Наступний рік це дві тисячі тринадцятий. Каштани, ось як вони виглядають, коштують до чотирьох з половиною тисяч гривень. Володимир Великий приблизно тисяча-тисяча двісті. Та монета одна гривня старого зразка дві тисячі вісімнадцятого року. Така монета зараз коштує приблизно до двох тисяч гривень. Так що, друзі, у кого є такі монети з перечислених, фото мені в Facebook, ссылочка є в шапці профілю.